Усім привіт! Сьогодні поговоримо про сучасні IT рішення для логістики. Ми зупинимось на програмних продуктах, які здатні автоматизувати будь-які рутинні процеси в логістичних компаніях. Додивіться відео до кінця, адже буде цікаво. О, і ще не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео на тему автоматизації в логістиці. Наша компанія вже більше 10 років розробляє індивідуальні IT-рішення для логістичних компаній з усього світу – Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Чехія і так далі. З 2022 року ми вирішили задіяти наш досвід в автоматизації українського логістичного бізнесу. Ми почали знайомитись з українськими реаліями в сфері логістики і були шоковані. Excel-таблиці, Excel-формули для розрахунків, відсутність захисту комерційних даних, водій і купа папірців, шляховий лист, авансовий звіт, ТТН – це все в минулому для закордонних компаній, але все ще живе в українському логістичному бізнесі. Багато зайвих рухів, які можна автоматизувати. І я скажу більше, в Сполучених Штатах Америки це вже давно автоматизовано від маленьких компаній до великих логістичних корпорацій. Але найбільше нас вразило те, що українські логістичні компанії під час війни продовжують використовувати російське програмне забезпечення, назва якого складається з однієї цифри та однієї літери. Тому ми – це хороша можливість для вас покінчити з програмними продуктами окупанта і перейти на власне програмне забезпечення. Тепер перейдемо до IT рішень для логістики, які вже працюють за кордоном і можуть працювати в Україні. Компанія RexSoft розробляє індивідуальні IT рішення, тобто рішення під ключ, але на ринку програмного забезпечення існують готові рішення, крім індивідуальних. За підписку або абонплату ви купуєте право на використання однієї або декількох програм для логістики. І ніби звучить все добре, але чому все-таки логістичні компанії переходять на власне індивідуальне програмне забезпечення? Перелічу декілька недоліків готових рішень. Перше. Готові рішення мають багато зайвого, непотрібного функціоналу, і його важко налаштувати під нетипові унікальні процеси. Є шаблон, і ви адаптуєте свій бізнес під цей шаблон. Друге. Готові рішення – це масовий програмний продукт, тобто його використовують багато компаній, і, як правило, в такому програмному забезпеченні кульгає технічна підтримка. Доводиться чекати, щоб вирішити проблему або внести зміни в програмному забезпеченні. Третє. Програма не ваша. Готові рішення не є вашою власністю, і ви не можете бути на 100% впевнені, що програмне забезпечення буде стабільно працювати завжди. Тепер перейдемо до IT-рішень під ключ. Таке програмне забезпечення розробляється індивідуально під процеси компанії і адаптується під особливості бізнесу. Простими словами, це як ви прийшли в ательє за костюмом. Кравець заміряв об'єми різних частин тіла, обговорив з вами варіанти пошиву, колір, тканину і так далі. І тільки після цього приступає до пошиву костюму. Індивідуальні IT-рішення не містять нічого зайвого і можуть автоматизувати не лише типові процеси в логістиці, а й унікальні, які притаманні лише вашій компанії. На виході ви отримуєте єдину інформаційну систему, іншими словами, ERP-систему, до якої під'єднані всі відділи компанії з різними ролями і правами доступу. Індивідуальні ERP-системи транспортних компаній, як правило, включають наступні програмні продукти: програма для управління замовленнями і відносинами з клієнтами CRM, програма для диспетчерів, програма для керування автопарком, мобільний додаток для водіїв. Також ERP-системи мають окремі модулі для аналітики, бухгалтерії, планування. Тепер перейдемо до програмних продуктів. Я не буду перечислювати увесь їхній функціонал, а лише зупинюсь на популярних IT-рішеннях. CRM для логістики. Індивідуальна ERP-система для транспортних компаній містить окремий модуль для ефективного управління замовленнями та взаємодії з клієнтами. Розробка під ключ дозволяє розробити CRM, яка адаптована під унікальні процеси компанії, без зайвого функціоналу та з унікальним та зручним дизайном. Тепер перейдемо до популярних рішень, що стосуються прийому замовлень. Інтеграція форми замовлення в CRM. Інтеграція майданчиків для пошуку замовлень в CRM, як приклад Larditrans. Автоматичне оповіщення клієнтів на різних етапах обробки замовлення. Автоматичне створення документів. Автоматизація розрахунку вартості перевезення. Автоматизація підрахунку норми корисного пробігу. Створення маршрутів для водія. Оптимізація навантаження діаграми Ганта. Управління замовленнями через зміну статусів. Перегляд історії. Програма для диспетчерів. Програма забезпечення для диспетчеризації транспорту є невід'ємною частиною системного управління транспортом. Такі програми допомагають в плануванні та виконанні завдань, контролю водіїв і комунікації з ними. Ми відібрали основні IT-рішення, які стосуються диспетчеризації: автоматизація контролю водіїв та оповіщення диспетчерів у разі виявлення порушень, внутрішньо захищена телефонія, запис розмов, історія комунікацій, опрацювання запитів від водіїв, голосові повідомлення, дзвінки з різних нештатних ситуацій, підтвердження змін статусів перевезення, валідація електронних документів від водіїв, формування історій, програма для керування автопарком. Відразу перейдемо до IT-рішень. Облік авто та причепів, облік технічного обслуговування, облік закупки запчастин, відслідковування авто з різних навігаційних програм, рух, паливо в одному дашборді, виявлення зловживань, перевитрати, пережоги палива, відхилення від маршруту і графіку, моніторинг порушень ПДР, інтеграція, автоматизація вирішення нештатних ситуацій. Наприклад, у разі необхідності заміни тягача, поломка, система показує найближчі доступні авто необхідного класу для заміни. У разі поломки система показує оператору найближчі місця для ремонту. Система пропонує вільних водіїв.
Серед підмінних водіїв або водії, що на ремонті, коли основний водій з різних причин не може їхати. Додаток для водіїв. В світі існує багато корисних додатків для водіїв, які безкоштовні або ж доступні за місячну підписку. Але є інша сторона медалі. Більшість додатків для водіїв допомагають лише в плануванні поїздок, зупинок, уникненні місць зважувань. Але логістика є набагато складнішою і обов'язки водія вантажівки набагато більші, ніж приїхати з точки А в точку Б. Тому готові рішення можна розглядати як додаткові інструменти, а не як повноцінні, які інтегровані в єдину ERP-систему. Більшість власного робочого часу водій проводить за кермом вантажівки. Тому і додаток використовується в той момент, коли вся увага водія зосереджена на дорозі. Великі кнопки, простий і зрозумілий дизайн – це запорука безпеки на дорозі. Додаток не має додавати водію додаткових клопотів, все має бути навпаки. Функціонал додатку полегшує ряд завдань водія. Додаток може самостійно фіксувати різні зміни в поїздці, зміни в завданні в маршруті, зупинці, повідомлення водія про це, а водію залишається підтвердити ці зміни. Більшість дій в додатку повинні виконуватись 2-3 кліки: голосові команди, голосові повідомлення, голосовий набір тексту. Це все має бути в додатку для водія. Також додаток має бути кросплатформенним, тобто водії можуть завантажувати і використовувати додаток на смартфоні будь-якої операційної системи. Тепер перейдемо до різних рішень, які стосуються додатку для водія. Електронний вигляд документів водія, електронний обмін документами, шляховий лист, ТТН тощо, інструменти комунікації з диспетчером, внутрішня телефонія, голосові повідомлення, перегляд управління завданнями, перегляд маршруту, навігація, реєстрація робочого часу, автоматичне формування документів і їхня автоматизація передачі у відділи диспетчеризації бухгалтерії, маркування різних зон на мапі, вільна парковка, небезпечна ділянка, аварія на дорозі, СОС, повідомлення про аварію, поломку, інше, створення запитів, запит на відпустку, заявки на ремонт, заявки на заправку тощо. Бухгалтерія. Для бухгалтера проведення шляхового листа водія – це завжди кропітливий процес, який варто оптимізувати. У нас був реальний приклад з транспортною компанією з Майамі, яка після автоматизації бухгалтерських процесів за рахунок індивідуального програмного забезпечення скоротила штат відділу бухгалтерії на 70%. Автоматизація заділа і інші відділи. Ефективність диспетчерів виросла на 50%. До впровадження автоматизації на одного диспетчера припадало 30 авто. Після впровадження власного програмного забезпечення 45 авто. Автоматизація дозволила об'єднати обов'язки менеджерів з логістики з диспетчерами без втрат продуктивності спеціалістів. Після навчання менеджери з логістики перейшли у відділ диспетчеризації, де розпочали виконувати вже об'єднані завдання. Також ми впровадили систему додаткового програмного контролю, яка мінімізувала ризик допущення спеціалістами різноманітних помилок під час опрацювання заявок. Як результат, транспортна компанія за 2 роки збільшила кількість перевезень більш як в 2 рази – з 2 до 5 тисяч на рік. Автопарк компанії виріс з 60 до 130 тягачів. Ми не пропонуємо вам звільняти логістів, бухгалтерів, а лише говоримо про технічні речі, які можуть полегшити роботу спеціалістів і збільшити їхню ефективність. Як проводиться автоматизація процесів у логістичних компаніях? Ми розділяємо цей процес на 4 послідовні етапи: бізнес-аналіз, пропозиція рішень, розробка і впровадження, навчання і підтримка. На першому етапі бізнес-аналітик RexSoft вивчає усі логістичні процеси. Можна сказати, що він ходить до вас на роботу, з усіма спілкується, вивчає проблеми і так далі. На другому етапі бізнес-аналітик разом з технічними фахівцями RexSoft готують IT-рішення для автоматизації процесів компанії. Запропоновані рішення будуть адаптовані під специфіку вашого бізнесу, яка була вивчена на попередньому етапі. Разом з вами ми обговорюємо всі рішення і формуємо порядок їхнього впровадження. На третьому етапі ми розробляємо індивідуальне програмне забезпечення і впроваджуємо його у вашу компанію. І останній етап. Ми готуємо інструкції для ваших працівників і навчаємо їх, як користуватися програмним забезпеченням. Також ми формуємо відділ підтримки, який буде з вами на короткій нозі, коли будуть з'являтися технічні питання. На сьогодні це все. Якщо вас цікавить індивідуальне IT-рішення для логістики, наші контакти в описі під відео. Також не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео на тему автоматизації логістики. До зустрічі!